Того, щоб розпакувати свої таланти, вам необхідно в першу чергу полюбити себе, наповнити серце любов'ю. Коли відкривається четвертий енергетичний центр, коли відкривається ваше серце, далі слідом відкривається відповідно і п'ятий горловий енергетичний центр, чакра Вішудха. Це про творчість, про прояв талантів. Але ви не зможете відкрити творчість, ви не зможете розпакувати таланти, якщо у вас є сексуальні блоки. Тобто все розпочинається з живота. Ви маєте задати собі запитання, а чи приймаю я свою сексуальну природу? В незалежності від того, ким ви являєтесь, чоловіком чи жінкою. Прийняти себе, свою сексуальну природу, а це питання глибинне. Там, е, значить, прояв, прояв вас на рівні сексуальному, ваша роль в сім'ї, е, ваше положення в сім'ї, ваш досвід дитинства, ролі чоловіків, жінок в роду, чи є в наявності конфлікти. Дуже багато різних тем. Все це ми пропрацьовуємо, обговорюємо, вирішуємо на моєму каналі «Сила потоку». За посиланням в шапці мого профілю, в Дірект чи в описі під відео, в залежності від того, звідки ви за мною дивитесь, з якої соціальної мережі, ви зможете перейти і ознайомитись. Ставимо лайк, підписуємось, вивчаємо контент і приєднуємось до моїх заходів.